Всім мої вітання, всім добра і миру. Я на кухні і вирішила за такий довгий час показати вам, буду варити плов. Буду готувати плов. Сказала сину, що приготую плов. І вам покажу. Кожен готує по, по-різному. А я вам покажу, як я готую. Я його часто не готую, але вам покажу, як я готую. Так, тут я нарізаю цибульки. Цибульки дві головки. І ріжу на такі кусочки. Бачите? Отакі кусочки на четверо. Е, її ту цибульку навіть у плові не буде, не буде чути. Розумієте, отак я її покришу і буду продовжувати далі. Так, я тут вже включила сковорідку і наливаю трошки олію. Я знаю, може так п'ятдесят грам олію. І сюди висипаю цю цибулю, най вона протушиться, просмажиться, ця цибулька. І буду її помішувати. Най вона смажиться, а за тим часом я буду готувати друге. Я тут маю такий невеликий кусок м'яса, я його помила і тепер його вимачаю трошки е, таким сухим рушничком. Тут в мене таке воно трошки має чуть-чуть жирку, але наймає, я нічого не буду обрізувати. Нічого не буду обрізати і, і все, най воно так собі має того жирку. І на такі кусочки поріжу. Цибульку буду помішувати, аби не згоріла. Щоб цибулька не згоріла. Ну так, все переріжу, геть все вже, м'ясо, все покришу. Так, поки м'ясце чекає, щоб цибулька втушилась, щоб цибулька притушилась. Бачите, як цибулька притушується. То я за той час моркву підготую. Бачите, цибулька вже в мене притушилась, і я так зверху кидаю м'ясо. Так зверху і кидаю м'ясо. М'ясо буде смажитись, і воно буде сочніше з цибулькою і смачніше. Отак я його все буду обсмажувати.
Так, моркву я не буду дрібненько дрібнити, бо вона потім, як втушиться, то вже з неї нічого і не буде. Я трошки більшими кусочками, так, щоб було е, видно, що там є морквиця. О, я її так всю поріжу такими полосочками. Взяла одну моркву, більше її не треба. Ну, такими, такими кусочками буду різати. Так, моркву я нарізала вже. І тепер буду чекати, щоб підсмажилося м'ясо. Бачите, м'ясо, може і не видно добре, бо тут маленьке місце, але м'ясо смажиться. Бачите? М'ясо у мене смажиться. Я тим часом візьму рис, добре помию рис, поки це все буде смажитись. Воно помаленьку, має воно собі помаленьку підсмажується разом з цибулькою. Отако. М'ясце моє вже підсмажилось, я е, ще раз мусила включити, бо телефон е, в мене впав. І я викинула моркву вже сюди. І тепер нехай воно все разом протушується, просмажується з морквою. О. Потихеньку. Потихеньку я скрутила на маленький вогонь. Ну що, я вже перемішала декілька разів. І зараз то буду все виложу в каструльку. То все протушене буду виложувати в каструльку просмажене. Ще чуть-чуть, ще хвилинку, дві, хай воно просмажиться. Так, ну то все, я буду всипати все то в каструльку. О. Буду всипати в таку каструльку. Все сиплю в таку каструльку. О.
Тепер я візьму півлітрову баночку. Баночку півлітрову, бо інакшої не маю. І залию. Маю велику ще баночку, може і в літрову, може краще буде і в літрову. І залию, вам не видно, щоб я показала. І залию я водички. Потрошки буду лити, бо лию з чайника теплу. О, щоб не трісла банка. Бачите, заливаю. Заливаю приблизно десь сімсот п'ятдесят вісімсот грам водички на півлітри е, рису. На півлітри рису. Ну, от тако десь приблизно, приблизно десь тако. Заливаю водичку. Отак. Я ще не солю його, нічого не роблю. Просто залию водичку і дам йому, щоб воно прокипіло хвилин п'ятнадцять. Знаєте? Хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Тако до, до, як зготується м'ясо, до, майже до готовності м'яса. О, дам більше газу і накрию кришкою. Так, тепер м'ясо у мене вже готове. Може, я навіть на другу плитку, а може на цю най буде. Бачите, воно вже готове. Вже готове, проварилось, трошки википіла вода, ну і дуже добре. Тепер я його солю, солю, тако, підсолю. Са сіль, я вам хочу сказати, я не годна на ній зорієнтуватися, але я зараз попробую, що та сіль собою буде представляти. Бо то пересолю, то не досолю. Якась така сіль, що, що не знаєш, що вона собою представляє. Мені ніби, ніби солене. Ви бачите, як я пробую? Пробую тако пальцем на, на ту лопатку. І от так пробую. І тепер я ще чуть-чуть поперчу. Трошки поперчила і буду висипати рис. Рис я добротно промила, бачите, він стікає. У мене він і стік трошки, там не було чому стікати, але трошки стік. І я висипаю цей весь рис. О, бачите, висипала весь рис.
І мішати його не буду. Отако я його лиш то, що втоплю, і мішати не буду. Най він так кипить. Отак. Я ще помила чотири зубчики чеснику. Не треба цілу головку, бо то трошки. Якби то не трошки, то, то би, то би дав цілу головку. А то трошки, то я лишень тако о, запхаю чотири зубчики чесничку. І так, і так буде добре. Так, тепер бачите, як вже на кипів той рис. І я тепер його лиш так до середини всьої згорну ще і не буду ще мішати. Най він такою купкою і буде таку гірку собі. О, бачите як. Отако. І я ще його не буду, не буду я його мішати, най він собі тут так упарується. О. І накрию. Ну що, будемо перемішувати вже. Вже будемо перемішувати, бачите? О, аж тепер вже будемо перемішувати. І відключимо, прикриємо, і так буде. І воно собі ще напариться, і так воно буде. Ну, от такий в мене вийшов плов. Готовий, дуже смачний. Можете готувати. Всім вам дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока.